Готель Old Palace Resort Sahl Hasheesh, який знаходиться в Hurghada в районі Sahl Hasheesh. Готель було відкрито у дві тисячі восьмому році, але як такої реновації не проводилось, лише така мінімальна косметика в номерах. В якості додаткового ліжка в номерах надається або євророзкладушка, або повноцінне ліжко, залежить від категорії номеру. А також готель приймає з домашніми тваринками до п'яти до п'яти кілограм, але тільки в категорії шале. По всій території працює Wi-Fi, надається доступ для трьох девайсів на одну кімнату. На території є два басейни, маленький та основний, і в зимовий період підігрівається лише маленький басейн. Пляж іде з піщаним заходом, коралки та захисне взуття не потрібно, а також ем, на цьому пляжі взагалі не впливає, не впливають не відливи, не припливи, тобто він, ну, круглий рік можна там спокійно плавати. По виселенню з номерів браслети не зрізають, але можна користуватись лише територією готелю та інфраструктурою. Рестораном користуватися не можна. А також є можливість за додаткову плату продовжити проживання. Вартість проживання десять доларів за одну годину. Дякую за увагу!